Шановні аграрії, вітаю вас! Моє ім'я Міщенко Олег, і я менеджер з технічної підтримки насіння кукурудзи та зернових компанії «Сингента». Проблема із здорожчанням затрат на досушування зерна кукурудзи неабияк актуальна в цьому році. Багато господарств частково вирішують це питання, залишаючи кукурудзу на перестій. До мене надходить багато звернень, які ж гібриди найкраще себе показують і підходять для перестою, а які навпаки краще не залишати на зимівлю. Ми вирішили закласти дослід та перевірити і разом з вами подивитися, які гібриди краще реагують на перестій. Сезон 2022 року був дуже мінливим. Весна була холодною, посушливою та затяжною. Проте в другій половині вегетації спостерігалися значні опади, які, скажімо так, врятували наш врожай. Але є і інша сторона медалі: через рясні дощі не всі господарства змогли вчасно зібрати врожай кукурудзи. Сьогодні 9 грудня 2022 року ми глянемо наші посіви та подивимося, як виглядають різні гібриди і на які моменти потрібно звернути увагу, залишаючи кукурудзу на перестій. Новинка 2022 року – гібрид СИ Амбадор. Це середньоранній гібрид з ФАО 230 середньопластичного типу адаптивності. На даному етапі всі початки міцно тримаються на стеблі, ні стеблового, ні прикореневого вилягання не спостерігається. Зерно міцно тримається в початках. Гібрид СИ Марімба – це середньоранній гібрид із ФАО 240. Це гібрид інтенсивного типу, проте він характеризується відмінною холодостійкістю. Після перших снігів ні прикореневого, ні стеблового вилягання не спостерігається, початки міцно тримаються на стеблі, стебло пружне, міцне, міжвузля без фузаріозу. Середньоранній гібрид СИ Фортаго із ФАО 260 також належить до генетики Артезіан. На даному етапі ні прикореневого, ні стеблового вилягання не спостерігається, фузаріозу стебла не спостерігається, проте є фузаріоз початка. Це свідчить про наявність бавовникової совки. Тому при оцінці гібрида залишати його на перестой чи не залишати, враховуйте всі фактори, не лише якісні характеристики гібрида, а також те, яка була технологія захисту, використовувати інсектициди, це допоможе зберегти врожай. Новинка 2022 року СИ Памплона. Це інтенсивний гібрид із ФАО 270. На даний момент ні прикореневого, ні стеблового вилягання ми не спостерігаємо. Початки пониклі та міцно тримаються на стеблі. Є невеличке ураження фузаріозом початка, це наслідок ураження бавовниковою совкою. Також ми спостерігаємо злам волоті, але це більше позитивне явище, тому що зменшує парусність рослини.
Гібрид СИ Чорінтос із ФАО 290 належить до генетики Артезіан. Після перших снігів початок тримається чудово на стеблі, немає ні прикореневого, ні стеблового вилягання, фузаріозу ні початку, ні стебла не спостерігається. Гібрид СИ Енермакс – це середньостиглий гібрид із ФАО 330. Цей гібрид характеризується дуже гарною вологовіддачею, проте в такі роки ми можемо розглядати його на перестій. На сьогодні стебла чудово себе почувають, ні прикореневого, ні стеблового вилягання ми не спостерігаємо. Середньостиглий гібрид СИ Мінерва із ФАО 390 – це гібрид середньопластичного типу адаптивності. На даному етапі через його потужне стебло не спостерігається ні прикореневого, ні стеблового вилягання. Початки всі пониклі, міцно тримаються на стеблі, зерно не обсипається, спостерігається невеличке ураження фузаріозу початку. Вітаю, шановні колеги! Сьогодні 2 березня 2023 року. Ми знову прибули на наші дослідні ділянки з вивчення кукурудзи на перезимівлю. З моменту останнього візиту пройшло 2,5 місяці. Зима була доволі теплою, з значними опадами. Буде дуже цікаво подивитися, як зараз почувають себе наші гібриди. Почнемо з середньораннього гібриду СИ Амбадор. Габітус дуже міцний, початки тримаються міцно, зерно в початках також тримається. Фузаріоз, який ми спостерігали на кінчику початка, за цей період не поширився. Що стосується вологості зерна, СИ Амбадор зараз перевіримо. Вологість гібрида СИ Амбадор становила 19,8, що є дуже гарним показником в цей період. Наш інтенсивний гібрид СИ Марімба сформував дуже чудові початки в період вегетації. На початках не спостерігається значного розвитку фузаріозу, хоча вже 2 березня. Проте, завдяки тому, що дуже потужний початок, спостерігається невеличкий відсоток злому стебла. На сьогоднішній день вологість у СИ Марімби становить 20%.
Один з найтехнологічніших гібридів генетики Artesian СИ Фортаго, який ми рекомендуємо як для монокультури, так і для ноутілу. Він також чудово підходить для перестою. Стебла дуже міцні, початки міцно тримаються на стеблі. Фузаріоз, який виник на кінчику початка, за зимовий період ніде не поширився. На сьогодні вологість гібрида СИ Фортаго становить 20% рівно. Гібрид СИ Памплона – це наш суперінтенсивний гібрид. Він дуже гідно витримав ці 3 місяці тяжкої зими. Початки міцно тримаються на стеблі. Завдяки тому, що обгортка щільно прилягає до початка, тут не спостерігається розвиток фузаріозу, а вологість становить 20,2%. Гібрид СИ Скорпіус із ФАО 290 належить до генетики Artesian. На даний момент жодного вилягання ні прикореневого, ні стеблового ми не спостерігаємо. Початки міцно тримаються. Окремо хотілося б відмітити, що цей гібрид абсолютно не уражений фузаріозом. Всі початки чисті. Вологість гібрида СИ Скорпіус на 2 березня становить 20,5%, що є дуже достойним результатом для цього ФАО. Гібрид СИ Чорінтос ще раз доводить переваги генетика Artesian. На даний момент ні стеблового, ні прикореневого вилягання не спостерігається. Початок міцно тримається на стеблі. Ураження ні фузаріозом, ні сапротрофними грибами не спостерігається. Є невелика кількість зламу волоті. Цікаво визначити вологість в цей період. Вологість гібрида СИ Чорінтос становить 20,4%, що на 0,1% менше, ніж у гібрида з подібним ФАО СИ Скорпіус. Гібрид СИ Енермакс – це дуже пластичний гібрид, який розкрив весь свій потенціал в минулому вегетаційному сезоні, а також гідно перестояв цей рік. Ні прикореневого, ні стеблового вилягання не спостерігається. Є невелике ураження шкідником і, відповідно, розвиток фузаріозу. Проте за такої вологої та теплої зими фузаріоз далі не пішов, що свідчить про значну стійкість до грибів роду фузаріум. Попри всі опади, які ми спостерігали в зимовий період, вологість даного гібриду становить 20,3%.
Гібрид СИ Мінерва – це гібрид, який приємно дивував товаровиробників в сезоні 2022, а також він достойно перестояв зиму з надскладними умовами. Всі рослини чудово стоять, початки тримаються надміцно, розвитка фузаріоза та сапрофітних грибів ми не спостерігаємо. Вологість гібрида СИ Мінерва 2 березня 2023 року становить 20,9%, що, як для ФАО 390, є надзвичайним результатом. Шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні 25 березня і ми завершуємо наш дослід кукурудза на перестій від компанії Сингента в зимовий період. В ході нашого досліду ми оцінювали наші гібриди в різні строки за різними показниками. Зараз хочеться сказати, що з моменту останніх обліків ситуація на полі кардинально не змінилася. Кукурудза стоїть, початки міцно тримаються, розвиток хвороб не прогресує. Спостерігається поодиноке ураження фузаріозом, що є наслідком пошкодження шкідниками ще влітку, проте відсоток зовсім незначний. В цілому кукурудза гідно витримала всі виклики цієї зими. Залишився останній етап – збирання та облік врожаю. Тож ми готові поділитися результатами збирання. Врожайність новинки 2022 року гібриду СИ Амбадор ФАО 230 становила 97 центнерів. Збиральна вологість була 17%. Врожайність гібриду СИ Марімба із ФАО 240 становила 94 центнера. Збиральна вологість становила також 17%. Новинка 2022 року інтенсивний гібрид СИ Памплона із ФАО 270, врожайність якого становила 83 центнера. Збиральна вологість 16,4%. Врожайність гібрида СИ Фортаго із ФАО 260 становила 88,6 центнера з гектара. Збиральна вологість була 17,2%. Врожайність посухостійкого гібриду СИ Скорпіус із ФАО 290 становила 88 центнерів з гектара. Вологість при збиранні була 17,2%. Врожайність гібрида СИ Чорінтос з ФАО 290, який відноситься до генетики Артезіан, становила 79,5 центнерів з гектара. Вологість була 17,1%.
Гібрид СИ Енермакс з ФАО 330 дав врожайність 91 центнер з збиральною вологістю 17,3%. Врожайність гібриду СИ Мінерва із ФАО 390 становила 75 центнерів з гектара, вологість 17,4%. Зробивши аналіз поведінки гібридів в зимовий період, можемо сміливо стверджувати, що наші гібриди стійкі до вилягання та добре адаптовані до мінливих погодних умов. Також гібриди зберегли максимальний рівень врожайності та якісні показники зерна. Коли фермерам доводиться приймати складні технологічні рішення щодо термінів збирання, гібриди від компанії Сингента є дійсно ефективними та надійними для вирощування як в сприятливі роки, так і в несприятливих умовах. Дякую за увагу!